Привіт, друже! Сьогодні пропоную відгадати загадки про пташок, послухати їх спів та подивитись на них. Сідай зручно, починаємо. Послухай мою першу загадку. Уночі гуляє, а вдень спочиває. Має круглі очі, бачить серед ночі. Це сова. Послухай мою другу загадку. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить. Кар-кар-кар усе кричить. Це ворона. І моя остання загадка для тебе. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. А зараз пограємо. Якщо ти уважно слухав і дивився, відгадай, яка пташка це співає. Це горобчик. Це сова. Це ворона. Дякую, друже, за увагу та до зустрічі!